Вчора ми повідомляли про те, що зібрати кворум вдалося лише о 16-й годині. Власне, перерахунок розпочався о 16:30. Але трохи раніше наша знімальна група все ж намагалася з'ясувати причину, яка дозволила членам комісії проігнорувати початок засідання та спізнитися на 5 годин.
Ну вот я сейчас уже сейчас давлением стою.
Во сколько вы пришли?
Ну, на меня очень вчера повлияла такая атмосфера. Может быть,
Ну, а во сколько вы пришли вообще?
<coughs> ну вот пришла. Я же пришла.
Вот недавно только, да?
Судячи зі слів членів міськвиборчкому, погане самопочуття – це цілком серйозний привід, аби порушити закон.
Если я не ошибаюсь, у вас, мы вам звонили, вы сказали, что у вас было воспаление гландов.
Да. У нас не было, у нас есть.
Да. Оно у вас было. А, оно у вас есть, да?
Есть, конечно.
И вы были в больнице.
Конечно. Я не была в больнице, я вызвала скорую. Скорая приезжала, конечно.
А, скорая к вам приезжала на дом, да?
Однак серед нібито поважних причин звучали не лише посилання на стан здоров'я.
Я так понял, вы мне звонили, я вам все рассказал. У меня были семейные обстоятельства.
И я вам... У вас были семейные обстоятельства.
Да.
До 12 часов дня, вы сказали, да?
Да. Мне голова позвонила, сказала, на 3 часа собираемся. Я пришел на 3 часа.
У підсумку з 16:30 і до 3 години ночі члени міської територіальної виборчої комісії рахували дані про проходження депутатів до обласної ради. Голові комісії Світлані Рубіній поставили питання щодо швидкості перерахунку голосів.
Потому что написать программу в Excel 12 пунктов, 33 дільниці, это элементарно. Занести, и все в Excel высчитается. Скажите, в чем проблема?
Жалко, что вы не член комиссии.
Вот сегодня. Не, при чем здесь член комиссии? У вас такие тут аксакалы, вон, смотрите, он, Егольников, Климовская, вы что?
Люди работают, Елена Николаевна.
Да при чем здесь люди работают?
Ну как, при чем здесь?
Это имитация бурной деятельности. Вот это имитация бурной деятельности.
Они работают.
Когда я сказала, вы административный, ну, так меня.
Они работают.
А й справді, скільки ж потрібно часу, аби порахувати протоколи за 33 дільницями? Точно сказати ми не можемо, однак після такого перерахунку може скластися враження, що хтось навмисне та цілком свідомо тягне час. Маємо надію, що насправді все не так, та люди врешті-решт зможуть дізнатися результати свого волевиявлення. Звісно, якщо на заваді роботі членів виборчої комісії не стануть якісь примарні перешкоди.